Верховна Рада України в першому читанні схвалила законопроект, який фактично запускає процес заборони Української православної церкви. Донедавна її називали церквою Московського патріархату, але зараз в У П Ц наполягають, що ніякого зв'язку з Росією вони не мають, і відповідно церква також ніякого зв'язку з Росією не має. За дане рішення, за даний законопроект проголосувало двісті шістдесят сім депутатів. В Українській православній церкві такі дії парламенту називають порушенням прав людини і переслідуванням церкви. Там наполягають, що ще з травня дві тисячі двадцять другого року У П Ц є незалежною від Москви церквою і обіцяють оскаржити закон у разі його повного ухвалення. Урядовий проєкт вісімдесят три сімдесят один, за який проголосували у Верховній Раді, називають найм'якшим з-поміж всіх інших ініціатив заборонити У П Ц М П. Цей закон має запустити непростий і тривалий механізм руху до заборони не тільки Української православної церкви, а й будь-якої іншої релігійної організації, яка має свій центр у Росії. Для того, щоб заборонити такі організації, Державна служба з етнополітики та свободи совісті спочатку має встановити, що певна релігійна організація має свій центр в Росії. Після цього служба повинна видати припис церкві, щоб там виправили цю ситуацію. І тільки якщо цього не станеться, церква не відреагує на припис і не виправить ситуацію, то тільки тоді Державна служба з етнополітики зможе подати на цю конкретну юридичну особу позов до суду. І далі тільки суд зможе ухвалити рішення про заборону. Тому думка про те, що У П Ц буде заборонена в Україні одразу після прийняття законопроекту вісімдесят три сімдесят один, є хибною. Для того, щоб цю церкву закрили і повністю заборонили її діяльність на території України, потрібно довести, що вона підпорядковується Російській Федерації. А в травні дві тисячі двадцять другого року У П Ц, скоріш за все, вжила всіх заходів для того, щоб позбутися будь-якого юридичного підтвердження зв'язків з Москвою. І документально підтвердити цей факт навряд чи вдасться. Але варто мати на увазі, що до другого читання законопроект можуть змінити і зробити його більш жорстким.